Київський медичний університет – це місце, де народжуються професіонали. А сьогодні ми вам розповімо про одну з провідних кафедр – кафедра неврології, психіатрії та фізичної реабілітації. 7 фактів про нашу кафедру. Почнімо! Факт перший. Історія кафедри. Кафедра неврології, психіатрії та фізичної реабілітації була заснована у 1995 році і з того часу стала одним з флагманів медичної освіти в Україні. За роки існування вона випустила сотні висококласних спеціалістів, які зараз працюють у найкращих клініках світу. Першим завідувачем кафедри став професор Григорій Костянтинович Дзюб. У 2000 році кафедра неврології увійшла до складу об'єднаної кафедри неврології, психіатрії, рефлексу та мануальної терапії, яку очолила член-кореспондент Академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор Євгенія Леонідівна Мачерет. З 2013 по 2017 роки кафедру очолював доктор медичних наук, професор Михайло Миколайович Матяш, заслужений лікар України, автор понад 100 наукових праць. З 2017 року роботою кафедри керує доктор медичних наук, професор Копчак Оксана Олегівна.
Факт 2. Викладацький склад. Головна гордість кафедри – це її викладачі. Понад 10 викладачів, серед яких професори і кандидати медичних наук, які не тільки викладають, а й активно займаються науковими дослідженнями. Вони не просто навчають, а надихають.
Дозвольте представитись, мене звати Одінцова Тетяна Анатоліївна. Я лікар-невролог, доктор філософії та доцент кафедри неврології, психіатрії та фізичної реабілітації. Я викладаю на кафедрі наступні дисципліни: неврологія, неврологія, в тому числі нейростоматологія, та невідкладні стани в неврології. Маю членство в наступних міжнародних організаціях: European Academy of Neurology, International Headache Society, Federation of European Neuroscience Societies та International Neurourology Society. Я щорічно відвідую міжнародні науково-клінічні конгреси у сфері неврології та приймаю участь у закордонних науково-педагогічних та клінічних стажуваннях та спонукаю своїх студентів до участі у міжнародних проєктах.
Факт 3. Інноваційні технології. Медицина майбутнього вже тут. Ми готуємо студентів до реальних викликів у медицині, використовуючи сучасні методики, наприклад, віртуальний пацієнт та клінічні кейси, що наближають пацієнтів до реальних умов з непередбачуваними випадками та невідкладними станами. Використання віртуального пацієнта додає ігрового елементу до наших занять та допомагає нашим студентам розвивати критичне мислення та дає можливість зануритись у клінічну роботу.
При використанні віртуального пацієнта студенти самостійно проводять діагностику захворювання, створюють свої наради при складних випадках та призначають відповідне лікування. Дана методика ще розвиває командну роботу та автономію у наших здобувачів освіти, адже викладач виступає лише у ролі наглядача та за потреби пояснює певні моменти. Дані методики навчання були введені завдяки здобуткам завідувачки кафедри професора Копчак Оксани Олегівни та завуча кафедри доцента Одінцової Тетяни Анатоліївни в рамках міжнародного стажування DIDACT Ukraine Digital спільно з університетом Людвіга Максиміліана, місто Мюнхен, Німеччина.
Використання віртуального пацієнта – це зовсім інший рівень навчання. Тут ми вперше відчули себе не просто студентами, а уже справжніми лікарями. Дуже подобається, що ми маємо змогу самостійно обирати тактику лікування, проводити діагностику і обговорювати складні випадки у команді. Все максимально наближено до реальної клінічної практики.
Ігровий формат додає мотивації, а роль викладача як наставника дозволяє не боятися помилок і вчитися на них. Таке навчання реально готує до майбутньої роботи лікарем і дає впевненість у своїх знаннях.
Факт 4. Наукові дослідження та міжнародна співпраця. Наука – це серце медицини. Кафедра активно бере участь у міжнародних дослідженнях та співпрацює з світовими клініками та науковими спільнотами. Наприклад, на даний момент завідувачка кафедри професор Копчак Оксана Олегівна приймає участь у масштабному дослідженні, зосередженому на лікуванні розсіяному склерозу MSBASE Neuroimmunology Registry з основною базою в Австралії. Наші співробітники активно приймають участь у науково-дослідних роботах, міжнародних наукових програмах, клінічних та науково-педагогічних стажуваннях за кордоном, являються членами міжнародних наукових організаціях, відвідують міжнародні науково-практичні заходи та діляться своїми знаннями на науково-практичних конференціях в Україні та за кордоном. Завідувачка кафедри професор Копчак Оксана Олегівна та завуч кафедри доцент Одінцова Тетяна Анатоліївна з 2023 по 2025 рік приймали участь у міжнародному стажуванні DIDACT Ukrainian Digital з університетом Людвіга Максиміліана, Мюнхен, Німеччина. З 2024 року завуч кафедри доцент Одінцова Тетяна Анатоліївна також приймає участь у проєкті Erasmus+ Redirection. Співробітники кафедри і зараз активно подаються на науково-педагогічні та клінічні стажування. Мене звати Лазарєва Анастасія Сергіївна. Я маю членство в наступних організаціях: Всеукраїнська асоціація психосоматичної медицини, American Psychiatry Association та Асоціація психіатрів України.
Факт 5. Практичне навчання та стажування. Ми не лише вчимо теорію, а й даємо максимум практики.
Студенти проходять навчання у провідних клініках Києва, вивчають актуальні методи діагностики та лікування, навчаються за новими методиками та кожного заняття виконують практичні навички. Наші інтерни проходять навчання у найкращих державних та приватних клініках, де в досконалості опановують лікувальне ремесло. Наші студенти проходять навчання з дисциплін кафедри в наступних клініках Києва: комунальне некомерційне підприємство, клінічний заклад з надання психіатричної допомоги «Психіатрія», виконавчого органу Київської міської ради Київської міської державної адміністрації, державна установа, Національний науковий центр радіаційної медицини, гематології та онкології Національної академії медичних наук України, Київська міська клінічна лікарня номер 11 та консультативно-діагностичний центр Дніпровського району міста Києва. Лікарі-інтерни з дисциплін кафедри навчаються в наступних клініках міста Києва: Державна наукова установа Центр інноваційних медичних технологій Національної академії наук України та в медичних мережах «Гармонія здоров'я», «Інтосана», Smart Medical Center та «Медіан».
Факт 6. Успішні випускники. Наші випускники працюють в найкращих клініках світу. Випускники спеціальності нервові хвороби зараз це успішні лікарі-неврологи не лише в Україні, а й в Німеччині та Сполучених Штатах Америки. Серед випускників нашої кафедри також є два успішних захисти дисертації на ступень доктора філософії під керівництвом професора Копчак Оксани Олегівни. Одним з цих випускників являюсь я. Наразі я працюю доцентом на кафедрі та своєю роботою стараюсь надихати наших студентів на розширення своїх можливостей та на подальший розвиток в науковій сфері. Наша кафедра завжди плекатиме науково-дослідницькі починання ініціативних та кмітливих здобувачів освіти. Можливо, наступним видатним лікарем станеш саме ти?
Факт 7. Чому саме ця кафедра? Висококласні викладачі, міжнародні можливості, наука, практика і нові методики навчання – усе це чекає на тебе в Київському медичному університеті. Обирай кафедру неврології, психіатрії та фізичної реабілітації і відкривай двері у велике медичне майбутнє.
Дізнайся більше та стань частиною великої медичної родини Київського медичного університету. Чекаємо саме на тебе!
Підписуйся, обирай КМУ та став лайк!